Народе, всім привіт! І, як завжди, хотів пограти новим персонажем, але шанс його вхопити у перші дні – це якась нереальна річ. І мене постійно кидає в ліс. Я не розумію, чому мене постійно кидає в ліс. У нас вай на лінії. Ну, таке. Коротше, важко пояснити, але маємо те, що маємо. В нас, здається, свайпнулись саппорт та центр, але я не впевнений. Ну, коротше, щось важко нам буде, мені здається. Мастер, Акалі, Джинкс, Твіч, ще й Гарен, а у нас ініціювати нема кому насправді, то тому я думаю, що ми зараз дуже швидко зліємося.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Сьогодні взагалі день такий дурний, тому я б не дуже сильно розраховував на гарну гру.
Time to start some trouble.
Я сьогодні розчарований в підборі після апдейту, і тому я навіть в рейтинг
Minions have spawned.
I've seen your future.
не заходив, тому що я розумію, що це просто провал.
It's got broken bones. Last chance to be anywhere else. Time doesn't heal all wounds.
Ну і все, ну все, ми нічого не можемо зробити, нічого. А Вай прийшла. Вай прийшла, це добре.
First blood. Ally slain.
Але, ну, все, сидіти тут який сенс.
Past has a way of catching up. Don't blink.
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
Добре, ми когось убили, неймовірно, щось неймовірне, вони у центрі тусуються постійно чогось.
You never see this coming.
Незрозуміло, на що воно їм треба, але от те, що є, те мене дивує.
Things aren't gonna improve themselves.
Давай, Еко, давай. Я не пам'ятаю, здається, це. Е, просто не пам'ятаю вже абілки Еко. Не пам'ятаю абілки Еко. Здається, якщо я тут, то його повинно застанити.
Tomorrow's the last of my worries.
Так. <laughs> Не так все погано, як я й думав.
Enemy slain.
Ми вже двох убили. Це якась нереальна річ, якщо чесно.
Time is not on your side.
Еко гарний персонаж, але ним дуже важко грати, тому багато хто не використовує його в рейтингу чомусь.
Every second matters.
Ну, я розумію, що є кращі персонажі, тому, в принципі, воно так працює. Нічого дивного, але якщо ви вмієте грати, то ну, він прям може навалювати.
Never had luck. Never needed.
Серйозно, він прям молодець. Ульта, котра може відхиляти вам ХП, теж дуже крута штука, але
Top turret is under attack.
Every second matters.
Давай, зупиняйся, зупиняйся. Ну, ну, до побачення.
Enemy slain.
<laughs> Вони забрали жука, але ми в цілому довели Гарена до самогубства.
My pasts have a way of catching up.
Я просто трошечки добив. Трошечки добив.
Make me repeat myself.
Давай, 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 крабику, тобі час помирати. Нам треба швидке
Ally
Things
переміщення, ну ж бо.
slain.
aren't gonna improve themselves.
Як це вона таке зробила? Я ж її не бачу.
Don't blink.
Ну, тому сенсу її вбивати немає, в неї є ульта, і, і я нічого їй не зроблю.
Never had luck. Never needed it.
А, тому підемо на наш синій. Просто його заберемо собі спокійненько.
Ally slain.
Або не спокійненько, бо тут мастер шариться.
Middle turret is under attack. Enemy slain.
М-м-м, теж мені. Де ти взявся?
Time doesn't heal all wounds.
Bottom turret is under attack.
Ой, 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 я не знаю, <laughs> на що я ульту протис, вибачте.
Enemy slain.
<laughs> Це була випадковість. <laughs> Але в цілому <laughs> мастер помер, і це було кумедно. Це було дуже
Tomorrow's the last of
Enemy slain.
кумедно, випадково, я не знаю, <laughs> як це стало.
Ally slain.
От зараз я, до речі, не протискав друге, а воно натиснулось.
Something new. Back before anyone notices.
Е, і це цікаво, як це сталося. Так, ну беремо предмети, відновлюємо здоров'я і ходімо далі.
My pasts have a way of catching up.
А куди далі, я не знаю, треба, мабуть, в центр бігти, допомогти трошки Бренду, бо щось там його піддавлюють, і це неприємненько.
Middle turret is under attack. Enemy slain.
Акалі втекла, Акалі втекла.
Never had luck. Never needed it. You never see this coming.
Ну і я сумніваюся, що вона буде тут сидіти дуже довго, а ми її просвітимо. Ми її просвітимо, але немає сенсу туди бігти, тому давайте просто вкачуватися якомога швидше.
Ally slain.
Зараз хвилина до
Things aren't gonna improve themselves.
драконів, і тому я б не помирав би. Я б не помирав би.
Enemy slain.
І що робити? Я не знаю, що робити.
Come get me.
Злякалася, серйозно.
Tomorrow's the last of my worries.
Bottom turret is under attack.
Куди ти підеш? Підеш мене вбивати? Ну, ну це ж, це ж не спрацює. Акалі, ну що ти хочеш?
Enemy slain.
М-м, давайте
Engage.
Last chance to be anywhere else.
вб'ємо, давайте, давайте вб'ємо.
Дракони. Я, в принципі, був би не проти вбити дракона, але моя команда чомусь взяла і відтепешилася. Ну, чудово, чудово, чому ні?
Time is not on your side.
Це ж дуже розумно. Це ж дуже-дуже розумно взяти і відтепешитись.
Enemy slain. You have been slain.
Капець. Ну просто от двоє підійшло і мене вбило.
Ally slain.
Чому ті відлетіли, я не зрозумів. Ну от просто не зрозумів.
Bottom turret is under attack.
А, все як завжди, все прекрасно.
Ally slain.
Ніхто не підтримує тебе, ніхто нічого не хоче робити. Давайте вб'ємо дракона.
Attack the dragon.
Ну, будь ласка, ну
Pasts have a way of catching up.
Bottom turret is under attack.
чому ні? Поясніть, чому ми не можемо вбити дракона?
First turret destroyed.
Хіба нам не потрібні його бонуси? Я не знаю. От, ну, де логіка? Де логіка? А її немає.
Tomorrow's the last of my words.
Взагалі немає. Тут все просвічено, все просто. А Акалі влітає, я не думаю, що це їй допоможе сильно.
Enemy killing spree.
Вона втече, не втече, мабуть, втече.
Enemy killing spree. Killing spree.
Ой, а дракон мене зараз вб'є, не вб'є.
You have slain an enemy. Enemy slain.
Ха-ха-ха, мене зараз вб'ють.
Shut down. Shut down.
Тікаймо, тікаймо.
You have been slain.
<laughs> Мене таки вбили.
Your team has slain the dragon.
<laughs> Але я намагався, я дуже сильно намагався вижити.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Де ця криса взялася, я не зрозумів, але, от, бачите, маємо те, що маємо. О, Вай на лінії, це теж дуже весело. Вони забрали Герольда. І що ти з цим будеш робити, я не знаю.
Time doesn't heal all wounds.
Я не знаю. Еко, ми повинні щось придумати.
Middle turret is under attack.
Давай, в тебе ж в голові куча ідей для крутих гаджетів. Ну ж бо, давай їм наваляємо.
Turret lost.
Ой-ой-ой, Акаля, а що ж ти так сильно... Ти що, дурна? На що ти так сильно б'єшся?
Never had luck. Never needed it.
Воно нікому не треба.
Enemy slain.
Never see this coming.
Я просто хочу подивитись, що там. М-м, в нас Вай постійно помирає.
Enemy slain.
Що з цим робити, я не знаю. Ну, а ні, Вай, дивіться, жива.
Things aren't gonna improve themselves.
Вай жива.
Come get
Enemy turret destroyed.
Make me repeat myself.
А Гарен втік.
Enemy killing spree.
А Гарен втік. А що ж сталося? Чого ти втік?
Time doesn't heal all wounds.
Гарене, ну куди ти? Повернись, повернись, ми тобі все простимо. А він дуже хитрим виявився. Ну окей.
Step right up.
А де, де всі?
You have been slain.
Як завжди, все як завжди, всі просто зливають. Чому не дивитись на карту? Чому? Ну я ж підходжу до тебе, я намагаюсь тобі допомогти, а ти просто тікаєш. Для чого? Тим паче, що в нього були всі кнопки, тобто вона була жива, вона могла вижити, вона могла вийти, та все вона могла.
Rampage. Ally slain.
Але ні.
Shut down.
Чомусь вирішили, що та краще підставити тіммейта, ніж йому допомогти.
Never had luck. Never needed it.
Ну, от я не буду приходити тобі на лінію. Чому? Ну, тому що ти мені не допомагаєш. От зараз тебе вб'ють, і я залюбки на це просто подивлюся.
On my way.
Я не бачу сенсу в тому, щоб допомагати комусь, хто не
Enemy slain.
Pasts have a way of catching up.
хоче допомагати тобі.
On my way.
Вся історія з взаємовідносин.
Enemy rampage.
От тебе зараз вб'ють, і я буду не проти.
Don't blink!
І що, криса, вона тут сидить ще?
Enemy is unstoppable.
Ні, не сидить.
Every second matters.
Хочуть там помирати, хай помирають.
Time is not on your side.
То не моє діло, якщо чесно. Якщо команда не хоче грати разом, то чому я повинен їм допомагати?
Enemy slain.
Чому я повинен взагалі хоч щось робити для них?
Shut down.
Хочуть помирати, будь ласка, хочете бігати в лісі, вмирати постійно.
Things aren't gonna improve themselves.
Ну хто вам заважає? Хто я такий, щоб заборонити вам це робити?
Come get Come on! Show me something new. Don't blink. Pasts have a way of catching up.
Enemy slain.
Ну і все, і я помру.
Been slain.
Бо вони всі сюди прийшли.
Ally slain.
Вони просто всі сюди прийшли за секунду. Де наші лазили? В центрі. В центрі. Давай заберемо синій. Це ж так розумно. Коротше, я розчарований сьогодні в підборі після апдейту.
Top turret is under attack.
Я розчарований тим, які команди, як вони грають. Ну,
Killing
Never had luck.
я не бачу
spree.
Never needed it.
сенсу взагалі в таких іграх.
Top turret is under attack.
Коли ти заходиш, ти намагаєшся допомогти команді, команда просто плювати хотіла на твою допомогу, і це дуже дивно, максимально дивно,
Last chance to anywhere else.
Enemy slain.
якщо чесно.
Every second matters.
От вони там удвох тікають від Гарена. Просто от, це ж чудово.
Don't blink!
Rampage.
Вдвох втекти від Гарена. Та відчепись від мене.
You have been slain.
Я міг протиснути ульту, але не хотів. Де ця криса взялась? Як вона так швидко сюди прийшла? Я не знаю. У нас знов нема вардів, нема віжена. Я не хочу продовжувати грати цю гру.
Unstoppable.
І, ну, я не знаю.
Enemy slain.
Сьогодні я розчарований в грі. Дуже сильно. Тому
Dominating.
Не бачу сенсу грати.
Tomorrow's the last of my worries.
Якщо мені ще декілька матчів трапляться такі люди, я, я просто якийсь час не буду заходити в гру, тому що, ну, я не знаю, як з цим боротися.
Enemy turret destroyed.
Е, на початку ти нормально відіграєш, намагаєшся щось зробити, щось захоплювати, а потім твоя команда каже, що ні, давай, давай без цього, воно тобі не треба.
Time doesn't heal all wounds.
І взагалі, навіщо тобі оце от усе, коли можна просто е- грати, як їм хочеться, робити, що їм
Things aren't gonna get easy.
Your team has slain the dragon.
хочеться, і, і отримувати по голові, тому що твої тімейти навіть не підставляються, щоб тебе врятувати.
Ally slain. Enemy slain. Shut down. You have slain an enemy.
Ну, я не знаю. Це дуже дивно, це максимально дивно. Вони продовжують там битися, я не
Enemy slain.
Time doesn't heal all wounds.
хочу з ними ніякого діла мати, хочуть битися, хай б'ються. Там Онгарен знизу проносить.
Bottom turret is under attack.
Ну, от, відверто навіть пікати не хочеться на це все. Якщо ви не дивитесь на карту, то чим я вам допоможу?
Turret lost.
Ну, от, відверто, от чим я вам допоможу, якщо ви не хочете навіть на карту подивитись?
Every second matters. Come get me!
Іти ініціювати на що? Заради чого? Щоб Гарен мене вбив, а вони втікли?
Tomorrow's the last of
Ну, ні, дякую. Я не хочу. Вони всі за ним ганяються. Оце от найголовніша проблема. Всі ганяються за одним.
Enemy slain.
Ніхто не хоче щось робити, ніхто не хоче нікуди йти.
my pasts have a way of catching up.
А, це жахливо. Це, це дуже жахливо, і я не знаю, як з цим боротися. Десь вони ж тут шастають. Ініціювати я не буду ні за яких обставин. Воно мені боком вилазить ці ініціації, тому вибачайте.
Killing spree. You have slain an enemy.
А де... А, Акалі померла, так?
I finish <laughs> Never see this coming.
Здається, померла. Я не впевнений, <laughs> але, здається, померла. Чому ми всі йдемо по цій лінії? От ви мені поясните?
Never had luck.
Бо я не знаю.
Never needed.
Просто тому, що
Enemy slain.
він помер, я чомусь зупинився.
Killing spree.
Мастер Yi теж помер. Ну, зрозуміло, вони почали зливатися по одному.
Pasts have a way of catching up.
Enemy turret destroyed.
Який в цьому сенс?
Back before anyone notices.
А, та ходімо, пронесемо, чого ні.
Come get me.
На Калі все одно не стрибала, воно їй не треба, вони здалися.
Enemy turret destroyed. Rampage.
Але я розчарований, я дуже розчарований. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео і далі
Victory!
Perimeter secured.
буде краще. А от тепер ем ве пе показують по-різному, ну окей.